Всім привіт, з вами Робот один, і сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. Але весь мій світ буде зроблений з піска повністю. У нас не буде ні дерев, нічого. Але камень тільки буде через вниз, через п'ятдесят два блоку. Якщо що, я встановив шейдери нові, то сьогодні має бути чуть-чуть покраще. Поки що собираємо палки, щоб потім розвитися. Я не знаю, що я буду робити будинок. Може, ми будемо робити його з кактуса. Якщо це буде дуже банально. Але вибачте, я хочу, я завжди роблю для вас дуже класні відео. Дуже хочу робити класні відео. Во, во я, я встановив такий класний скінчик. Ми далі собираємо ці. У нас двадцять палок є вже. І в нас, якщо що, я для вас просто кажу. Але в нас камінь, камінь під висотою, він від цього піска, зараз, зараз покажу, блок буде, такий піщаник твердий, то тут на п'ятдесят третій висоті буде тільки камінь. Я не знаю, як ми будемо тут виживати. Якщо хтось хоче, будемо робити другу частину. А поки що зберемо кактуси, щоб, е, щоб ми брали і в нас була така защита від монстрів. Ну, два блока хватить, бо я знаю, що вони... Ай, блін. Знову я вдарився. Я завжди буває вдаряюся. А буває таке. Було б класно зробити б такий класний ролик. Дивіться, я вам дещо розкажу. Спершу ламаємо нижній, а потім уже верхній. Ми верхній не ламаємо. Я просто кажу, бо дивіться. Ламаємо верхній.
Він. Давайте ще раз покажу, бо в мене такого. О! Буває таке, що воно просто на інший кактус і зникає. Ідемо строїти нашу базу. Ціль на сьогодні відео. Або в нас буде кілька частин. Щоб відео не було, я не хотів би, щоб воно було більше двадцяти хвилин. Бо час це гроші. А по-справжньому мені дуже лень. І ще буде я три години монтувати. Монтувати це дуже прям, це дуже капець як. Так, ми зараз на якій висоті? На шістдесят четвертому. А нам треба в мінус шістдесят чотири. Я завжди люблю шейдерами іграти. Але якщо що, в мене така чуть-чуть скучненько буде. Багато чого такого можна зробити в Майнкрафті. Я б, якщо б зміг би, я б, я б вам би навіть ядерний реактор. Якщо хто хоче, можете написати в коментах, я можу зробити, построїти ядерний реактор. А якщо, якщо ви собираєте хоча б п'ять лайків, я багато не прошу, але то я встановлю мод і построю з нього. Але я цей мод не буду знати, то я з вами буду строїти. І, будь ласка, якщо хто хоче, то напишіть в коментах мод, який мені можна встановити. Поки що ми робимо яму, потім уже таке все зробимо. Але це буде дуже складно робити таке все, бо воно нас не дуже багато таких всього, що можна. Але поки що зробимо таку, ем, бо дуже багато, то ми будемо постійно вдарятися, то хоча б буде ось так. То буде хоча б так краще. Буде ось так от. І зробимо такі сходинки, щоб можна ось так підніматись і заходити. Але я вам так скажу, тут дуже тяжко виживати, я сам уже пробував. Чесно, я скажу, я вже пробував тут виживати.
Тут дуже тяжко, бо воно тут стільки піска, стільки всього, що не можна передати словами. Тут дуже тяжко. Щоб хоча б там щось, там верстак скрафтити, це дуже треба багато часу. Треба дочекатись, поки е, настане ніч. Може, будуть якісь броні і позабираємо. Тут багато чого можна зробити. Було б класно такого щось построїти. Давайте щось построїмо, бо в цьому місці дуже скучно. Хм. А може вежу построїти? Класна ідея. Блін, я, я, я в мене в голову таке взбрело, що треба вежу построїти, бо це. Бо вежа це все. Ми будемо бачити все. Ну, одним словом, це класна ідея. У нас буде невелика вежа. Все. Ми... У мене немає хисту строїти вежі кілометрові. От такого в мене немає. Зато ми построїли якусь то, яка буде нормально працювати. Оп, хоп. І можна вообще ось так от. Хоп. Ну все. Це буде така крепость таку маленьку. Але вона не дуже, не дуже, але є хоча б кактуси. Кактуси це, ну, це нормальна річ. Можна було б вообще захистити будинок для цього, поставити сюди кактуси. Ну, то, якщо хтось захоче, це дуже скучна рубрика. От. Мені, мені самою чуть-чуть не подобається, бо воно дуже скучно і довго. Але коли монтую, то буде все нормально. Збираємо. Я все збираю просто. Поки побіжиш. Ой! Мені інтересно. Може просто Якщо що, я за відеом чуть. Ай, блін. Я буду за відеом чуть-чуть це брати і ламати, щоб добутися хоча б до камню там. Бо ось це, ось це дуже довго ламається. Це однією рукою це дуже довго. О! І воно не випадає, по-перше. Треба буде його дуже довго робити. Дроп. Ай, блін, ай. Хоп. Ай, ні, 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 все, все, все. Бо дуже скучно. Зараз будуть монстри, от тоді ми вже будемо нормально все. Але дуже класно пісок блистить. О, а якщо попробувати часи зробити? Ми ж, дивіться, я знаю таке, що можна з однієї палки зробити в реальному житті е, часи. А тут а, ми зараз зробимо в Майнкрафті. О, все. Це буде стрілка. Все. Це в нас зараз дев'ять годин. Ось це шість. О, зараз позначимо. Ось це, ось це шість. І воно, ось ця стрілочка, то зараз дев'ять годин. Во. І ось так має потім воно до дванадцяти, і ось так по кругу. Його не буде видно, бо вже ця сідає сонце. О, бана, а це що там? Це лава? Це, це... Та це лава! Я... О, камінь! А як тут лава? О, там кучу лави. Я тільки зараз побачив. Е. Е, чуть-чуть ми не в той час прийшли. Ай, а, а, зараз ми помремо. Ай, ти. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, мать, мані, мані. Алло, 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 алло. Ну, що тут казати? Дуже легко померти. Так, зараз быстренько візьмемо два пісочка. Я, я, я забув про павуків, вони дуже легко лізуть. Ай, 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 ні, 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 ні. Ідіть.
Що, блін? А, ми зараз помремо. Біжимо знову. Блін, ще не хватало кріперів. О, бля. М, Моя защита мене ще прибиває. Це неможливо. Лучше ховатися і не ви- не, і не витикатися. М, Ай. Ай, доля воровская. Ну непростая, а воровская, блин. Все, ніхто мене не достане. Почекаємо. Коли, е, коли всі згорять, ми підберемо їхній лут. І, до речі, я м- тепер можу ще вмирати два рази, якщо я ще два рази помру, закінчиться це відео. Да. Дуже класно. О, повезло, повезло. О, повезло, повезло. Слава Богу, я, я дурне село повний, я забув, що. Ем, а це нормально, що я, дивіться, я взяв, підключив в ноутбук до цього, до зарядки, а вже скакануло сто п'ятдесят F P S. Я думаю, що це не дуже нормально. А ні, нормально, бо ми ж получаємо цю енергію, вона не, сп... не споживається. О, факел є! Слава Богу! Якісь ресурси будуть. Сундук? А, ну, ну тут небагато, але сундук тут треба. Сундучара. Так. Ем... Так. Е... Ой, зараз я загину. Треба. О, де треба десь засейфитись, щоб я не помер. Давайте тут. Хоп-хоп.
Що? Засейфились. Тута. Що в нас тут верстака нема? Тут ні, верстака нема. Та де вони ті верстаки? Де... То вони додадуть не де верстака. О, це що у нас? У нас є сундук. О, о, трава! Нічого собі в них тут живеться. Верстак! Верстак! А, наш нам. Та зараз быстренько хлібчик бацаєм. Бацаємо чуть-чуть хлібчика. Все, тепер я тут а, тільки. Зараз пограм. Ой, як було вкусно. Коротше, тут б можна б залишитися. Давайте ви назбираєте достатньо лайків на цьому відео п'ять і буде друга частина. Всім пока! Bye-bye! З вами був Робот один. І сьогодні ми були, виживали в пустині.